Привіт! Навчаємось разом. Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо в подорож у світ смачних і корисних фруктів. Дізнаємось, де вони ростуть, якого вони кольору та чим корисні. Готові? Тоді поїхали!
Фрукти, фрукти, ось які, соковиті та смачні, вітаміни, сила, смак, їж і будеш здоров як. Я яблуко кругленьке, червоне чи зелененьке, в саду на дереві зростаю, з мене сік і пиріг смакують. Я груша жовта духмяна, солодка, м'якенька й рум'яна, в саду на гілочці висну, їж мене і станеш дужим. Я апельсин яскравий, круглий, у теплих країнах зріти мушу. Вітамінів маю море, сік мій смак, це справжнє сонце. Я лимон жовтенький, кислий, на дереві виріс міцно. Чай зі мною лікувальний, я для всіх найкращий друг. Я банан жовтий, зігнутий, трішки росту на пальмі високій, гнучкий, додаю сил та енергії всюди. Мене обожнюють діти й дорослі люди. Я персик пухнастий, м'якенький, оранжевий, трішки рум'яненький. З мене варення і крему торт, скуштуєш, отримаєш смакоту й комфорт. Я абрикос маленький, жовтенький, росту у саду, кругленький, сонячний. Мене сушать, варять джем або їдять так і смакують усім. Я ананас із міцною шкіркою, росту у тропіках спекотних, смакую свіжим в салатах, в десертах, у кожному шматі екзотика й свято. Я ківі, коричневий зовні, а всередині зелений чарівний. Вітамінів багато я маю, зміцню здоров'я, це точно знаю. Я гранат червоний, блискучий, всередині зерна тисячі. Сік мій для серця найкращий друг, зі мною ти сильним будеш, малюк. Я кокос на пальмі зростаю, шкірка тверда, а всередині рай. Молочко моє освіжає, а стружка в тістечках смак має. Я слива фіолетово стигла, в саду на гілочці висну. За мене компот та варення варять, а ще сушіть взимку, їжте на мить. Я грейпфрут кисло-гіркуватий, зовні яскравий, рожевий пузатий, сік мій корисний, сил додає, серцю і шлунку він допоможе. Я мандаринчик маленький, оранжевий, взимку для всіх я дарую свято. Соковитий, солодкий, пахучий та ніжний, Мене обожнюють всі, від малого до діда. Я інжир м'який і духмяний, фіолетовий, середини зірчастий. Їж мене свіжим або сушеним, для шлунка і серця я незамінний. Фрукти, фрукти, ось які, соковиті та смачні. Вітаміни, сила, смак, їж і будеш здоровий як.
Ого, які ж вони всі різні та цікаві. Друзі, запам'ятайте, фрукти – це не тільки смачно, а й дуже корисно для здоров'я.
Їж фрукти, будь здоровим.
Їж фрукти, будь здоровим.
Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Бувайте!